Та громадськістю, Пищик Сергій Володимирович, завідувач сектору контролю за проведенням готівкових розрахунків відділу податкового супроводження підприємств торгівельних мереж та Чепурко Віталій Вікторович, заступник начальника відділу організації викриття податкових злочинів Головного відділу податкової міліції. Так, Юрій Георгійович, вам слово.
Добрий день, шановні платники податків. Зараз питання щодо подачі до органів Державної податкової служби електронних копій розрахункових документів розкаже завідувач сектору контролю за проведенням готівкових розрахунків відділу податкового супроводження підприємств торговельних мереж СДПІ по роботі з ВПП у місті Дніпропетровської Державної податкової служби Пищик Сергій Володимирович.
Добрий день.
Будь ласка.
З 1 січня 2013 року для суб'єктів господарювання стає обов'язковим подання звітності про використання реєстраторів розрахункових операцій до органів Державної податкової служби в електронному вигляді. Відповідно до пункту 7 статті 3 Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг передбачено, що суб'єкти господарювання, які використовують РРО, що створюють контрольну стрічку в електронній формі, повинні подавати до органів ДПС по дротових або бездротових каналах зв'язку електронні копії розрахункових документів і фіскальних звітних чеків, а також інформацію про обсяг розрахункових операцій, виконаних в готівковій та або безготівковій формі. Порядок передачі інформації до органів ДПС встановлюється ДПС України на базі технології, розробленої Національним банком України та погодженої Державною податковою службою України. Необхідно зазначити, що зазначені норми не вводять додаткових обов'язків для суб'єктів господарювання, а лише змінюють старий порядок подання звітності. Так, замість подання звітності на паперових носіях один раз на місяць, не пізніше 15 числа наступного за звітним місяця, передбачене подання в електронному вигляді по дротовим або бездротовим каналам зв'язку. Основною метою прийняття зазначених норм є створення більш комфортних умов для суб'єктів господарювання. По-перше, застосування передачі інформації в електронному вигляді до органів ДПС надасть можливість платникам податків зекономити час. По-друге, це надасть можливість суб'єктам господарювання зменшити витрати на отримання касової техніки за рахунок відсутності необхідності друкування паперової контрольної стрічки та зберігання її протягом 3 років, у чому більше не буде потреби. І по-третє, використання електронної контрольної стрічки призведе до значного скорочення перевірок платників податків. Для забезпечення виконання норм закону про застосування РРО і створення необхідних умов для Для виробництва РРО нового покоління та доопрацювання наявної касової техніки Міністерство фінансів України видано наказ від 8 жовтня 2012 року за номером 1057 про затвердження вимог щодо створення контрольної стрічки в електронній формі у реєстраторах розрахункових операцій та модемів для передачі даних, а також порядку передачі електронних копій розрахункових документів і фіскальних звітних чеків реєстраторів розрахункових операцій дротовими або бездротовими каналами зв'язку до органів ДПС. Після офіційного опублікування цей наказ введений в дію з 5 листопада поточного року. Зазначені вимоги та порядок визначають загальні технічні вимоги до РРО, що створюють контрольну стрічку в електронній формі, модемів для передачі звітної інформації та основні принципи функціонування системи зберігання і збору даних РРО для Державної податкової служби. Оскільки в основі системи зберігання і збору Державною податковою службою даних від реєстраторів розрахункових операцій покладено технологію Національного банку України, то відповідно виробникам та центрам сервісного обслуговування реєстраторів розрахункових операцій з технічних питань виробництва нової та обслуговування доопрацьованої касової техніки необхідно звертатись у першу чергу до Національного банку України. Інформацію, необхідну для виробників касової техніки, крім НБУ, можливо отримати на офіційному веб-сайті Державної податкової служби України, де в тому числі розміщено контактну інформацію про представників Національного банку України, відповідальних за даний напрямок роботи. Для суб'єктів господарювання існує два способи виконання вимог законодавства. Перший спосіб – це придбання реєстраторів розрахункових операцій нового покоління, що створюють контрольну стрічку в електронній формі та містять вбудовані модеми. Другий спосіб – це доопрацювання існуючої касової техніки та приєднання до неї відповідних модемів для передачі звітної інформації. Користувачам касової техніки при її придбанні або заміні необхідно обов'язково звертатись до центрів сервісного обслуговування або виробників реєстраторів розрахункових операцій щодо проведення ними відповідного доопрацювання даної моделі реєстратора розрахункової операцій, що використовується, у термін до 1 липня 2013 року, з якого використання такої техніки тягне за собою відповідальність у зв'язку з введенням в дію пункту 9 статті 17 Закону України про застосування РРО. Тобто з 1 липня 2013 року до суб'єктів господарювання будуть застосовувати фінансові санкції у розмірі 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян в разі неподання до органів Державної податкової служби звітності, пов'язаної з застосуванням РРО, розрахункових книжок та копій розрахункових документів і фіскальних звітних чеків з реєстраторів розрахункових операцій по дротових або бездротових каналах зв'язку.
Одним із компонентів системи зберігання і збору даних від реєстраторів розрахункових операцій ДПС України за технологією Національного банку України є інформаційний еквайр, учасник платіжної системи, який надає для суб'єктів господарювання послуги з технічної підтримки, інформаційного обслуговування згідно з технологією зберігання і збору даних РРО для Державної податкової служби. Послуги інформаційних еквайрів надаватимуться виробникам касової техніки і центрам сервісного обслуговування реєстраторів розрахункових операцій. Підключення реєстраторів розрахункових операцій суб'єктів господарювання та їх первинну реєстрацію в системі проводитимуть центри сервісного обслуговування. Тому ці процедури не є обтяжливими і не вимагають додаткових зусиль та навичок від користувачів касової техніки. Основні зусилля органів ДПС у першому півріччі 2013 року будуть направлені на проведення масової роз'яснювальної роботи та створення необхідних умов для надання можливості суб'єктам господарювання користуватися новим сервісом, поданням звітності про використання РРО до органів ДПС в електронному вигляді. Ну, все.
Тобто фінансові санкції 170 гривень на перший раз, да?
Да, на перший раз 170.
А потім
Ну, надіюсь, що платники податків до цього за півроку зможуть придбати відповідні модеми та відповідне програмне забезпечення.
зрозуміють, що це необхідно робити. Також в СДПІ по роботі з ВПП є управління податкової міліції. І зараз заступник начальника відділу організації викриття податкових злочинів Головного відділу податкової міліції Чепурко Віталій Вікторович розкаже задачі і функції цього підрозділу. Будь ласка.
Добрый день, уважаемые плательщики. Со своей стороны я хотел бы сакцентировать ваше внимание на основной концепции работы Государственной налоговой службы, которая заключается в переходе от фискального органа к сервисной службе. Налоговая милиция же в структуре Государственной налоговой службы – это специальное подразделение, которое является инструментом государства в борьбе с налоговыми и финансовыми правонарушениями, а также осуществляет контроль над соблюдением налогового законодательства, выполняет оперативно-розыскную функцию, придерживается норм Уголовно-процессуального кодекса, а также выполняет охранную функцию при осуществлении основных функций сотрудников Государственной налоговой службы при проведении проверок. Главной задачей налоговой милиции на сегодняшний день является переориентация ее работы исключительно на обеспечение экономического эффекта, направление основных усилий на детенизацию экономики, обеспечение дополнительных поступлений в государственный бюджет.
Что касается работы нашего подразделения, главного отдела налоговой милиции при специализированной государственной налоговой инспекции по работе с крупными плательщиками в городе Днепропетровске, хочу отметить следующее, что с начала 2012 года сотрудниками нашего подразделения путем сопровождения, путем проведения профилактических мероприятий в государственный бюджет поступило более 70 миллионов гривен. Путем оперативного сопровождения сокращения налогового долга также проводятся мероприятия, по результатам которого поступило около 2 миллионов гривен. В процессе сопровождения возбужденных уголовных дел с начала 2012 года сотрудниками нашего подразделения в бюджет поступило около 7,5 миллионов гривен.
Також, шановні платники податків, напоминаю вам, що продовжує на форумі СДПІ Державної податкової служби, будь ласка, працювати антикорупційний проєкт від егідою голови ДПС України «Пульс податкової». Ось його, пожалуйста, будь ласка, телефон, дзвоніть, і там працівники Державної податкової служби України не тільки приймають звернення про корупційні та інші неправомірні дії, але й повідомляють про результати перевірки та вжиті заходи. Телефонна лінія працює цілодобово, в робочий час інформацію приймають працівники податкової служби, а у неробочий час інтерактивний автовідповідач. Це дуже серйозна тема, яка знаходиться під егідою голови ДПС України. Він постійно її займається і контролює всі дзвінки на цю лінію. Також напоминаю, що сайт ДПС України sts.gov.ua. Заходите туди, там дуже багато цікавої інформації, яка вам дуже потрібна. Все, будь ласка. Я так немножко замялся, убежал. Спасибо. Все.